Обговорення щодо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку продовжується. Мешканці озвучують всі за і проти, проблемні питання, цікавляться деталями створення О С Б Б. Акцентували увагу на важливості обізнаності громадян у питаннях законодавства і фінансової рентабельності О С Б Б. А головне, все має бути прозорим і зрозумілим, що й пояснюють селищний голова Володимир Кошинський, керівник юридичної служби Олександр Біленький, заступник селищного голови Микола Говорун.
Ми прийшли до вас для того, щоб вам повідомити, донести до вашого відома, що з першого липня вступає в силу новий закон, який підписав у дві тисячі п'ятнадцятому році, чотирнадцятого травня, наш президент, Верховна Рада його затвердила, це об'єднання співвласників у багатоквартирних будинках. Що це е, він цей закон з собою несе для, для вас, як для жителів? Що ви повинні зрозуміти, що з першого липня ви стаєте власниками своїх будинків. До цього часу, ви знаєте, у нас є в селищі тридцять п'ять будинків, у балансоутримувача цих будинків було житлово-комунальне підприємство. Зараз, коли вже вступить цей закон в силу, особливо власниками ними будуть, будете ви. І ми прийшли для того, щоб донести до вас, щоб ви обрали собі, яке ви оберете собі управління свого будинку. Чи ви О С Б Б так зване створите, чи ви визначите собі самі управителя, чи селищна рада з першого липня призначить сама цього управителя, який буде вам диктувати ті умови. Кожен будинок у нас в селищі, у нас їх тридцять п'ять, ви знаєте, вони вже старі. Ці будинки, кожен з них потребує капітальних видатків на ремонти, поточні ремонти. І я вам скажу, і для кожного будинку тарифна ціна буде зовсім різна. Якщо у вашому, наприклад, будинку потрібно поміняти дах, то це буде розрахунок іти, і це все буде з ваших коштів, щоб ви розуміли.
Підвальні приміщення, горище, під'їзди, земельна ділянка прибудинкова, все переходить у спільну часткову власність власника. Е, Законодавство визначає, що власники квартир не можуть виділити із спільної часткової власності свою частину, але утримувати сто відсотків повинні власники багатоквартирних будинків. Тобто будь-який ремонт, де що сталося, це все лягає на плечі власників квартир. Якщо до першого липня до селищної ради власники багатоквартирних будинків не подадуть свої рішення, протоколи про те, що вони самоорганізувалися, визначили управителя чи визначили іншу форму управління багатоквартирним будинком, з першого липня селищна рада оголошує конкурс на управителя багатоквартирних будинків. По кожному будинку це буде окремо конкурс. Але, щоб ви розуміли, коли селищна рада буде виставляти на конкурс багатоквар-, на конкурс щодо обрання управителя багатоквартирним будинком, ми вимушені будемо визначати весь перелік послуг, визначений у правилах утримання багатоквартирних будинків і в законі про житлово-комунальні послуги. Там є чітко, там Наверно, з п'ятнадцять видів послуг. Це і прибирання, і дезінфекція, і поточні капітальні ремонти, утримання інженерних мереж, там безліч послуг. В ціну, яка буде визначена житлово-комунальним підприємством, вже ці всі послуги закладені. Як, яким чином людям буде, людям поступати? Ну, тут необхідно, щоб люди самостійно об'єднувалися, обговорювали і вирішували, що вам робити далі.
Оце весь, всі оці, оці двори, оцей весь двір відноситься до цієї території, до нашої території, до нашого дому. Значить що? Оце все буде від нашого дому все наводить порядки, а цей дом і той дом вже тоді виходить нічого. Не учасники.
Дивіться, ні, ну дивіться, коли ви будете виготовляти проект, коли буде виготовлятися проект, проект землеустрою під кожен будинок, то тоді чітко прийде людина кваліфікована із земельних питань, коли вона буде обміряти, то вона відповідно по площі кожного будинку вона виділить територію, і ви вже чітко тоді будете знати, розумієте?
Ні, ні,
Територія, ну візьмемо, наприклад, цієї території чотири гектари.
Так.
чотири гектари. І от так було зараховано. Цей дом за чотири гектари, цей за чотири і той за чотири гектари.
Да, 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 да,
Це було точно, бо я був в комісії.
Угу.
А тоді переграли, не знаю, чи воно переграли.
Получилося, що
розділили на кожний дом, чи так на кожний дом йде чотири гектари. Це було.
Задівали, а тепер хай люди далі самі все роблять. Це так.
З першого по четвертий етаж та криша буде до одного місця.
З першого по четвертий?
Ну,
А якщо сьогодні одна людина живе в квартирі, в неї тисячу двісті чи тисячу пенсії, в неї нема можливості сплатити, то їй що, під забор вигнати?
То повинна, скільки він на легкову використовує, скільки на ту, на ту, то все повинно бути калькуляція.
Звіт, звіт, звітність, звітність повинна бути ясна.
Вибрати будинковий е, комітет. Він должен, ми, мабуть, за гроші повинні платити за це все.
Ну, людину якусь якщо ви берете людину, то ви можете, як хтось хоче на добровільне задати, на добровільне.
Людини,
Якщо він захоче якусь зарплату, то
ну, зарплату, і людина буде займатися.
Але він, да,
Якщо перший, якщо перший етаж, о, воно должно із першого по п'ятий убиратися, людина буде знайти. Це набагато лучше. Не буде дивитися, чи Зоя замела, чи Василина, чи Вітя, чи Катя. Я на першому етажі, я все должна замітати.
За ваші деньги. Чуєш, це Вова каже, за ваші деньги любой каприз буде.
А п'ятий він на етажі, А на п'ятий зайшов, у нього нічого немає.
Геть і під пахви водить будуть, тільки плати.
Я вважаю, лучше будинковий комітет, якщо буде.
Єдине, де гроші Ми збираємося самі. Ми маємо право тоді.
Ну, ми управителя будемо визначати на рік.
А,
Да, договір
Договір буде підписуватись на рік.
Звісно, мета таких зустрічей буде досягнута тоді, коли жителі багатоквартирних будинків матимуть вичерпні відповіді на всі питання, в чому свою допомогу пропонує юридична служба селищної ради. Такі обговорення необхідні для того, щоб мешканці могли прийняти виважене, правильне рішення.